Добре, тільки не лізьте обійматися, бо я вас знаю. Ви ж обіцяли.
Напевне, більшість із вас впізнали цю парочку. Федір та Олеся уже третій рік поспіль закохують українських та світових глядачів. Герої із серіалу «І будуть люди», історичної драми, яка переносить у ХХ століття та дає змогу пережити турбулентні етапи української історії. А чи знали ви, що цей серіал знято за романом епопеєю українського письменника Анатолія Дімарова? Дімарова, який від народження був герасютою. «Я все життя прожив під псевдо, як оунівські вояки», говорив про себе Анатолій Дімаров. Народився майбутній письменник у 1922-му на Полтавщині, у сім'ї працьовитих селян. Тоді, якщо ти мав хліб і до хліба, то вважався куркулем. От і прийшли його батька розкуркулювати. Матір і брата хотіли відправити в Сибір, тож вони мусили втікати та міняти прізвища. Уперше згадка про Дімарова як про письменника виринає у 1949-му, коли йому було 27. Тоді світ побачила його перша збірка оповідань «Гості з Волині», а вже наприкінці 1950-х народжуються і його перші романи «Ідол», «Біль і гнів» і «Будуть люди», «Його сім'я». У своїх творах письменник не боявся змальовувати часи примусової колективізації, голодомору та масові репресії, але в той час на ці відрізки історії накладалося суворе табу. Наприклад, згаданий роман «І будуть люди» тоді перекроїли і викинули третину. Повну версію роману у його первісному вигляді видали лише у 2006 році у київському видавництві «Фенікс». У доробку Анатолія Дімарова не лише література для дорослих, є що почитати і дітям. Казки «Блакитна дитина», «На коні і під конем», «Друга планета», «Порцелянові чоловічки» та інші. Частина із них народилася у середині 70-х, наприкінці 80-х років, коли Дімаров жив в Ірпені у будинку письменників, ось у цьому, першому і головному корпусі. Про цей період письменник розповідає у своїй автобіографічній повісті «Прожити і розповісти». Будинок творчості письменників був для багатьох із нас своєрідною альма-матер, де списано гори паперу, де народилися не один роман чи п'єса, повість чи збірка віршів. Тут панувала атмосфера особливо затишна і світла, отой спокій і тиша, що спонукають тебе до письмового столу. Ніщо тебе не відірве од нього, не переб'є, не завадить, сиди і працюй, згадував Дімаров. Цей письменник ніколи не ліз за словом у кишеню, завжди казав, що думав. Особливо недолюблював тих, хто говорив російською, як він їх називав, виварені у російськомовному розчині. Засуджував корупціонерів. Це можна побачити в останньому інтерв'ю письменника 2013 року.
Чим далі, тим більше беззаконня.
Закону у нас нема. Закону у нас абсолютно не, зараз не то. Ну ви ж бачите, що робиться на цьому. Присвоюють, за копійки купують, розоряють. Зараз у нас чиновники особливо наживаються. Збагачуються хто як може.
На цьому відео Анатолію Дімарову 91 рік. Жага до справедливості у ньому не згасала ніколи. Помер письменник роком пізніше, у 2014-му, похований поруч із могилами матері та дружини на батьковому кладовищі. Відтоді його іменем почали називати українські бібліотеки та вулиці. Улітку 2023 року вулиця Анатолія Дімарова з'явилася в Ірпені. Її перейменували з колишньої сім'ї Сосніних.